Доброго дня, звати мене Андрій, я менеджер із продажу компанії Lidea. Знаходимось ми в Сумській області, е, місто Лебедин, е, в господарстві Лебединська Р М С. Е, Зараз четверте травня, е, ми знаходимося на посіві С Б С соняшнику. Сюди я надав гібриди класичної технології Савана, Бела і Зіда та один Піркліарфілд Плюс. Е, По технології е, нам розкаже головний агроном господарства Іван Олексійович. Вам слово, що тут планується робити, що вже зроблено, що по добривам, яка густота висіву, розкажіть, будь ласка.
Доброго дня! Ми знаходимося на території Лебединської рибоводно-меліоративної станції на полях поблизу міста Лебедин. Це поле номер чотири другої сівозміни нашого господарства. В минулому році на цьому полі було була проведена оранка. Ранньою весною було проведено закриття вологи. Зараз проводиться передпосівна культивація, там далі трактор працює, і посів. Що стосується живлення, значить, у рядок ми даємо п'ятдесят кілограмів нітроамофоски чотирнадцять вісімнадцять вісімнадцять і карбамід. Густота посіву на даний момент шістдесят три тисячі схож-, схожих насінин. Глибина висіву десь приблизно п'ять-шість, ну, в середньому п'ять сантиметрів, на глибину п'ять сантиметрів сіємо. В подальшому буде проводитися після посіву коткування поля, а потім внесення ґрунтових гербіцидів. Гербіциди буде, будуть такі: прометрин, з діючою речовиною прометрин два літри на гектар, і е, пропізахлор також два літри на гектар. До сходів культури.
Е, Добре, дякую. Іван Олексійович, скажіть, будь ласка, чому е, звернули увагу вже в цьому році на компанію Lidea вперше? Е, Що зацікавило вас?
Ну, по-перше, е, заїхали ви, запропонували рекламу, добру зробили е, даних гібридів.
Дякую.
По-друге, багато інформації в інтернету, у, у, у інтернеті є про компанію і взагалі про ваше насіння, е, як конкурентно е, спроможне, і що стосується інших гібридів. От, тому ми і, і спробували в цьому році виростити е, ваші гібриди. Так що на фоні других гібридів тут будуть поряд, ми побачимо якість вашого насіння, ваш, якість вашого соняшнику і в подальшому, в майбутньому, можливо, будемо висівати. Я думаю, що будемо висівати ваші гібриди.
Іван Олексійович, дуже вам дякую, гарних вам врожаїв. Все у нас вийде.
Все буде добре, все буде Україна.
Да. Да.
<laughs> Дякую вам.
Так, наступний гібрид, який ми сіємо в конкурентну, конкурентне середовище, це Е С Ізіда. Зараз ми його відкриємо. Це скарб. Це не насіння, це скарб. Це демо-пакет сімдесят п'ять тисяч, але вага мішка шість і вісім кілограм, то якщо брати на стандартну посівну, це за чотирнадцять кілограм. Маса тисячі насіння дев'яносто грам. Ну це золото. І так, чому Ізіда в даному господарстві? Переваги. По-перше, гібрид високоадаптований, підходить до екстенсивних технологій. Друге, гібрид має стійкість генетичну до семи рас вовчку соняшнику. Гібрид має вис-, найвисокий потенціал врожаю, врожаї в товарних посівах. Це чотири плюс тонн з гектара, також має відмінну якість, вихід олії з насіння за п'ятдесят відсотків. Наступний гібрид, який ми всіваємо в даному господарстві в нашій випробувальній тестовій лінійці, це гібрид Е С Белфіс. Ну, опять скарб. Вага мішку одинадцять і два кілограма, маса тисячі сімдесят чотири грама. Ну, це той розмір, який люблять наші господарства. Чому Е С Белфіс? Стійкі, генетична стійкість до вовчку. Сім раз G. Це новий рівень продуктивності в Clearfield плюс сегменті. Врожайність п'ять плюс тонн з гектара. Відмінна якість сировини, вміст олії за п'ятдесят відсотків і також толерантність до основних хвороб. В середньому по дев'ятибальній шкалі це вісім-дев'ять балів. Гарних врожаїв!